Хто чекав щось свіженького? Різний сегмент, є бюджетні варіанти, середні варіанти. От такі вони електровелосипеди, флаєри на Panasonic, мотор Panasonic в червоному кольорі, два в сірому. І є просто звичайні такі велосипеди на планетарці Nexus 7, Nexus 8. Є з такими рамами понизу, кому важко ногу перетягнути. Є алюмінієві, є металеві. Дивіться, підліткові велосипеди від 7 до 12 років. Такий каньйон добротний швейцарський, Скотт американський. Такий леопардо є от на дискових гальмах з скошеною рамою, добротний. Так, є, дивіться, такі даже дорожники на 28 колесах, плюс мають ще й амортизацію ззаді, щоб було комфортно їздити. Так, тоді йдемо, значить, у нас тут горні велосипеди на 29 колесах, 27,5 колесах, вон, на Діорі, все в оригіналі, Стівенс в дуже гарному стані. Дивіться, Specialized, Specialized дуже гарний має колір, такий сучасний. Треки, Скоти, це є американські бренди. Дивіться, такий трек двохпідвіс на 27,5 колесах, карбоновий. Такого дамочка недорога на село, добротна, на планетарній втулці SRAM Геркулес. Джіан такий на село може піти. Вилич такий на 28 колесах, це теж на Діору. Креста. Це вже такі бюджетні варіанти до 5 тисяч гривень. Комусь буде цікаво, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover.in.ua, будемо помаленьку все оновляти і на сайт закидати.